Добрий ранок. У нас 8 година ранку, я закінчила уже підготовку конспектів на сьогоднішні зустрічі. Зараз буду наносити мейк, снідати і йти. Я вам так скажу, наносити мейк, коли в тебе більше немає мінус 7, а в тебе хороший зір, це прям... Хочеш, щоб чоловік тобі приготував яйця пашот на сніданок, треба поставити водичку. Так. Де наші якісь? Що я сьогодні беру з собою? Це не треба. Це я, звісно, отак от одягаю. Або на голову. Далі це камера, на яку я зараз знімаю. Її треба буде потім спакувати, не забути. Ось сюди. Так. Ноутбук. Камера. Мій блокнотик з ручкою, звісно. Новий гаманець, який я вам так і не показала ще. Ось так він виглядає. Текстурна шкіра. Ось тут персоналізація від Юлія. І логотипчик, звісно, монетка. І він ось так відкривається. І ось тут різні картки можна носити. В принципі, те, що я хотіла, супер компактний, мінімалістичний, але я, чесно кажучи, думала, що я візьму чорний, а потім дивлюсь на цей блакитний і думаю, ну, треба брати. Так, у мене тут блиск для губ Kiko, мій консилер Maybelline, краплі для очей, олівець для губ, наушники ці не потрібні, я думаю, і мої парфюми від Diptyque.
Це тверді парфюми. Тут можна змінювати ось цю штучку, аромати різні. У мене вже є замінники. Просто. Павербанк, звісно, беру. Ще сюди піде камера і штатив, на якому вона стоїть. Це все, значить, це не беру. Оп. І телефон з зарядкою. Я не знаю, збирати волосся чи залишати. Можливо, високий хвіст зроблю. Да. Іду ще зніму рілс, що в моїй сумці, коли я йду працювати в місто і на зустрічі. Хочу в двох варіантах, де я мовчки все дістаю просто, або кладу, в принципі, і розмовне. Але не знаю, побачу по часу, бо ще снідати і вибігати з дому. Щас вода кипить. План на день сьогодні наступний. Вибігаю з дому, купую проїзний. Він раніше коштував 80 злотих з картою Краковської, тобто якщо ти тут платиш податки, зараз 90, але це просто найкращі 90 злотих в місяць, які я витрачаю і окуповуються завжди повністю в декілька разів. Це при тому, що я навіть не кожен день кудись їжджу. Купити проїзний, потім я їду в галерію Краковську, нам треба на подарунок купити аромадифузор або щось додому, зайду в HM Home і Zara Home, заодно, можливо, щось познімаю, що там новеньке з'явилося. Я бачила в Сабіни, що вже є новорічні колекції, я в шоці. Потім у мене дві робочих зустрічі. Перша на 11 годину я їду до Насті в офіс, вона освітня консультантка, і вже протягом 10 років вона допомагає українцям вступати в ВНЗ Польщі, в тому числі основою їхньої роботи є це вступ на бюджет в державні вузи. І зараз вони ще виходять на польський ринок. Ми з нею вже працюємо рік, тобто перший раз ми почали працювати над її блогом, коли в неї було 500 підписників, рідні, знайомі, друзі і так далі, якісь там діти, які з ними вступали трішки. Да, рік тому це було в серпні. А потім ми з нею попрацювали 2 місяці на наставництві. Всередині року, десь взимку, вона прийшла на супровід, а це десь пару місяців тому вона пише: Юля, я вже хочу нових перемог. Щоб ви розуміли, вона за рік виросла на 11 тисяч підписників. Ось недавно відсвяткувала якраз. І вона така: все, я вже хочу 20 тисяч підписників, і ми взагалі-то починаємо ще польський аккаунт. Тому у нас зараз з нею також супровід. Будемо працювати годинки дві, і потім я їду в Ауро. У мене там зустріч з Анією, ми з нею також працювали по послузі упаковки, але в неї також зараз все змінюється, вона захотіла на супровід ще попрацювати 2 місяці. Це наша якраз друга зустріч з 4. Тому що на супроводі є два варіанти, коли ми зустрічаємося кожного тижня, або коли ми зустрічаємося раз в 2 тижні, щоб був час на реалізацію, і також, звісно, щоб ми могли брейнштормити, працювати, будувати плани і так далі.
Тому я дуже рада, що люди до мене повертаються. Це прям дуже сильно надихає їхні відгуки, те, що вони прям хочуть далі зі мною працювати. І я бачу, що ось це не останні рази, вони бачать перспективу в нашій роботі, я даю результати, тому це мене дуже тішить. У мене тут зальот. Я взагалі-то вам мала показати. Я пообіцяла чоловіку, що я покажу, який смачний сніданок, які яйця пашот він мені приготував. Але коли він це приготував, я з 6 ранку була така голодна, що я це все влупила, доїдаю останній шматок, він каже: а казала, покажу людям. Знаєте, було дуже-дуже смачно. І мене не зобов'язували це сказати. А можна, будь ласочка, завжди таку погоду осінню? Так кайфово, сонечко світить, жити хочеться. Підемо зараз в HM Home за подарунком і подивимося, що тут є. Я думала просто, що тут уже все до Нового року, бо я в когось бачила, по-моєму, Сабіни, що в Зарі вже прям повний Merry Christmas. Прикольно, в HM Home ще немає такого, по крайній мірі, в тому, що в галерії Краковській. Але зараз піду нюхати аромадифузори, які на подарунок. Ой, це дуже красиво. Трішки новорічного таки знайшла, зараз покажу. Мені ось ця тарілка дуже сподобалась, але в мене є біла дуже гарна, велика вже. Ми просто йдемо на новосілля, і я хочу щось типу аромадифузор якийсь принести, і, можливо, свічку, щось ось таке хочу. Тому прийшла обирати. Подарунок взяла ось такий комплект, рум-спрей і дифузор в одному ароматі. Дуже класний осінньо-зимовий аромат, такий томний, глибокий. Мені прям аж собі такі хочу. А це собі я вже давно, я вже, мабуть, декілька місяців дивилася на ось цю свічку.
Але мене жаба душила 55 злотих. Але мені вирішили її подарувати, тому я її собі також беру. Я не дуже люблю парафін, верніше, в мене немає таких свічок, але я через тару хочу взяти, випалю його і потім соєвий віск буду собі робити сама. Так, йдемо в Zara Home. О, ні. Ну тут прямо уже все. Вже повний Merry Christmas. Ось ці, до речі, мені прям дуже подобаються, але я боюсь, вони дуже швидко в мене коцнуться. Ось цієї колекції у мене є. І, до речі, у мене є ось таке сердечко, ну, схоже, воно просто такого кольору із червоною окантовкою. Ось ця їхня сольона карамель. Боже, вони такі ніжні, такі тендітні. Ну, в принципі, 15 хвилин пішки піду прогуляюсь, маю час ще. Вирішила присісти буквально на декілька хвилин в куточку тихенькому, щоб поговорити з вами. Я йшла і подумала про те, що як багато залежить в нашому житті від прийнятих рішень. Я, напевно, буду ходити великим цитатником книги «Атомні звички», але вона якось дуже поступово, звісно, я не вперше про неї чую, не вперше її читаю, але вона поступово щось змінює в голові. І мені дуже сильно взагалі відгукнулася фраза, я зараз її перечитую потрішки, про те, що діяти зараз, так, там, ну, там, я не дослівно пам'ятаю, але суть в тому, що якщо Юля там через 5 років, умовно, як би вона поступила, яка Юля, да, яка в майбутньому, які рішення вона приймає. І зараз я спеціально ж встала раніше, щоб зробити всі свої справи, що маю. Потім я спеціально поїхала в галерію Краковську, бо мені треба було купити подарунок і підзняти контент, я хотіла трішки, що зараз є в магазинах. І в мене на 11 перша зустріч. Пішки я подивилася з галерії Краковської туди в офіс до Насті 15 хвилин. І можна було проїхати третім трамваєм, там буквально, не знаю, дві зупинки, це 4 хвилини. А в мене ще там хвилин 40 часу. І я така спочатку, перша моя думка була: все, зараз приїду швиденько до Насті, там зайду, в неї є кав'ярня внизу, візьму каву собі, тільки візьму стаканчику to go, щоб якщо що, зразу до неї вийти. Сяду там посижу, щось подумаю, можливо, помонтую, щось пороблю. А потім така, раз, в мене є вільний час, гарна погода, я знаходжуся в центрі. Що я можу зробити? Я можу піти пішки, причому я можу піти трішечки зробити крюк через центр, погуляти, надихнутися, пройти свої кроки, 7 тисяч кроків, які я маю за день проходити, І таким чином я прям намагаюся помічати ось ці моменти і в моменті приймати інші незвичні для себе рішення. І я так собою пишаюся. Я розумію, що для когось це може звучати супер дивно, типу, в смислі, ну пішла та й пішла. Для мене кожне таке мікрорішення, не знаю, додати трошки більше зелені, відмовитися. Вчора ввечері ми ходили в заклад, і я там замовила собі удон з курчаком. І я з'їла половину порції, і я наїлася. Це вперше в моєму житті, коли я не з'їла все, тому що я його замовила. Я просто попросила спакувати мені його додому, і сьогодні я там прийду після зустрічі і доїм його. Для мене кожне таке мікрорішення – це прям перемога над собою, і я намагаюся це помічати і дякувати собі за це. Тому що, пішли гуляти. Я, до речі, ці годинник з кроками сьогодні одягнула вже, коли трішки поганяла по хаті, згадала про нього, не знаю, можливо, треба в ньому спати, щоб не забувати, але я якось не можу, мені все заважає спати. Мій улюблений магазинчик з Барселони. Клас, вони в Кракові відкрилися. Зараз гляну, що тут.
Take the bag. I'll put it in there, yeah. Easy to carry.
Прийти до нас на супровід зі вступу.
Угу.
Ну, нормально.
А ДХД Lystopadova.
Англійська. Да. Прорвала, я плакала останні 20 хвилин. Так що да.
Да?
Ми з Анією зазвичай зустрічаємося в Ауро. Я ж сама запропонувала на цей раз інше місце, і я про це забула і приїхала не туди. Ця свята людина сказала, що сама до мене під'їде, вже підбіжить. Я купила їй печеньку з матчею. Буду вибачатися.
Закінчили з Анією зустріч і зараз забіжу ще в галерію Краковську, треба блочок для зарядки купити і додому. Так, прийшла знайти блочок, бо з цими новими зарядками, кабелями у нас вже нічого не працює. Порадили ось такий. Має підійти до нових айфоновських і для звичайних USB. Анастасія, покажи, що там новинка. Як ти думаєш, кому це і хто це купив?
Ну, купив Женя. А кому це?
Давай подумаємо, кому він купляє смаколик.
Мені.
Ну, бо він сказав, що Настюша дуже сумна була, і щоб підняти їй настрій.
Спасибо.
Да, підтримати ще.
Спасибо.
Покупки на 250 злотих і тут ще картопля. Якась супер акція, 6 злотих за 5 кілограм картоплі. Що у нас тут є? Це хліб Анастасія більше таки їсть, рушники витирати обличчя, перчики, сирочок, Насті на бутерброди більше. Це Настя хоче зробити сінабони сьогодні. Це Насті в школу, це Насті додому, ля. <laughs> Це Насті просто, бо вона була сумна. Це вже не Насті, ні, ну це теж для сінабонів, кефір. Тут курячий фарш, печінка. Ось ці каші ми любимо, вони з додатками йдуть одразу. Рукола, це більше моє, її ніхто не їсть. Хризантеми, хлібчик чорний. Яйця, звісно. І Насті на сінабони, і ми зараз багато їмо яєць, яблука. Стронг це тільки я таке в основному їм. Це ковбаса Насті на бутерброди, лимон. Багато творогу, бо просто так їмо. І я, може, ще сирники зроблю сольоні. Пепсі це моя і Женіна. Це різні ось такі смузі, якісь йогурти без цукру, типу. І, в принципі, часник, масло без знижок. Настюх, я тобі ще на сніданки ось цих взяла парочку.
Да, бачу, дякую.
Ти ж будеш таке?
Да.
Все. Як тобі наші покупки? Тепер пакуй це все в холодильник і тумби. Настя завжди все нюхає. Чим пахне, Настюш?
Щас погане порівняння, але в шкільній їдальні, коли робили какао, воно було таке розведене, поняла? Там одна чайна ложка какао. Мені постійно подобався такий запах. Ну і пахне зараз воно цим самим. Але вкусненько, мені подобається. Ні, реально. Понюхай.
Ні, ну, звичайним цим якісь не макави.
Ну, це не какао і не пахне воно як.
Ні, ну капучино ці в упаковках.
Але все одно вкусненько.
Треба запустити ще посудомийку. Ось це мене чекає будні. Тут ще прання чекає.
В зал я таки сьогодні вже не пішла. Полежала, трішки відпочила, запустила посудомийку. Зараз піду ще запущу прання, вмиюся і все, буду лягати читати книгу. Я вже десь ось тут прочитала трошки. Це продовження «Четверте крило». Перша книга була, а це «Залізне полум'я». Першу книгу, там 500 плюс сторінок, я закінчила щось там за 2 доби. Відчуваю, що ці вихідні можуть бути такі самі, але треба ще інші справи поробити, тому не знаю. А ще мене просто вирубає. Я останні дні вставала о 6-й, щоб встигнути і роботу зробити, і контент зробити, і зустрічі якісь. Але по челенджу все ок, харчування окей, книгу зараз почитаю, активність по кроках є. І в мене там було або тренування довге, або якийсь спорт вдома, або навіть якась зарядка, тобто будь-яка активність. Тому я дуже радію, що я вранці зробила коротку зарядку. І можу ще з тою совістю вже йти. Боже, мені здається, я зараз почну читати і засну. Всім, всім гарного дня, вечора, який у вас там період часу. Дякую за ваш перегляд. Всім пока-пока.